Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Ті, Деспота.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогоднішнє євангельське читання вводить нас в атмосферу, може, одного з найбільш величних і водночас несподіваних чуд, вчинених Ісусом під час свого земного служіння. Несподіване, бо справді ніщо не віщувало Його. Зовсім раптово зустрічає Ісус разом із громадою Його учнів біля брами міста, яке вони відвідують, Наїна, похоронну процесію. І ніхто не знає Його самого. Може, вже й чули про нього як про проповідника, але зараз під час похорону був не той час, щоб слухати проповіді якогось прибульця із Назарету, тим більше недалеко від Наїна міста. Всі були зосереджені на одному, на горі прощання із одинаком вдови і на співчутті цій вдові. І не можна навіть припустити, щоб вона, зажурена мати, помітила чужинці, які наближаються до похоронної процесії. Бо ж вона була цілком занурена в своєму горі, у споминах про сина, якого втрачає назавжди. І ось раптом Ісус, не чекаючи жодних слів прохання, сам наближається до неї, втішає її і підводить її сина. Чи мала вона і її син якісь заслуги, які привернули саме до неї увагу Ісуса? Ми нічого в усякому разі не дізнаємося про це. Ми взагалі нічого не читаємо про мотиви цього чуда. Стаємо тільки перед фактом порушення всіх законів природи, коли мертвий підводиться і повертається до життя, повертається до своєї матері. І тут ми зустрічаємося із тією загадковою сферою, яка для нас самих часто, попри весь життєвий досвід, лишається таємницею і сферою наших людських емоцій. Ми часом мало надаємо їм значення. Нам здається, що коли ми нікого не образили словом, а тільки думкою, то це майже гріха не вчинили. І дивуємося, чому Христос вчить нас, що грішить не тільки той, хто образив свого брата, але й той, хто в серці його зненавидів, хто побажав йому злого, хто осуджав його в своїх думках.
Емоції також значущі. І саме внутрішній світ та невисловлене волання матері юнака із Наїна, вони і стали молитвою, яка змусила діяти Божого Сина. Стали молитвою без слів, яка перетворилася на імпульс до воскресення цього юнака. Христос чує те, що ми промовляємо в нашому серці. І не тільки Христос, та ж ми й самі помічаємо, коли хтось дивиться на нас неприхильним оком, коли хтось осуджує нас у собі. Ми це відчуваємо, хоча і жодного слова не було сказано. А які почуття вирують, буває, у нашому серці, коли ми переймаємося ворожістю, ненавистю один до одного. І саме тоді і народжується гріх. Якщо його вчасно не видалити з свого серця, невідомо, які плоди він принесе. Євангеліє вчить нас контролювати емоції, бути господарями в своєму внутрішньому світі, підпорядковувати емоції вірі і пам'ятати, що вони мають свою ціну і свій потужний голос, такий голос, що може навіть Бога привернути увагу і змусити його діяти, тоді, коли вони спрямовані на добро. Тож і сьогоднішній день, день спомину про наїнську вдову, це день нашого занурення у наш внутрішній світ і роздумування над тим, а чи завжди ми буваємо господарями над тим внутрішнім голосом, яким говорить наше серце. Чи завжди той голос промовляє слова, яких ми не соромилися б, якби вони були висловлені вголос. Чи завжди ми співміряємо свої внутрішні сили і свої наміри раціональні? Каже і урок Наїнської вдови, урок, який дається нам усім Христом, допоможе нам цінувати, слухати, а коли треба, то і притлумлювати цей внутрішній голос, панувати над ним і пам'ятати, що наша молитва народжується не в наших устах, а в нашому серці. І коли це справді буде потужна молитва, яка обіймає всю нашу істоту своєю силою, то, як вчить Христос, ми можемо і гори здвигнути цією молитвою і ублагати Бога, що Він повернув до життя невиліковно хворого і навіть померлого. Амінь. Слава Ісусу Христу!